Путін обанкрутував Росію. Друзі, значить, гарно. Путін втратив вплив на Сирію. Асад тепер в рашці, так само як Янукович, він всіх своїх диктаторів собирає і туди відправляє на старость лет доживати на Рубльовку собі. От, але тепер у Катара є змога, так як Сирія тепер шлях чистий, да, провести газопровід через Європу, ну через там Сирію, Турцію і так далі, в Європу. Тільки на даний момент вже зараз Катар є другим а, поставщиком в світі за газом і нафтою. Як тільки це відбудеться, ясно, що Європа зразу відмовляється від російського газу, бо там, по-перше, його недостача, бо Северний поток, все зрозуміло. Єдина труба, яка зараз працює, це труба через Україну в Європу. Під час війни щось вона працює. Ну, ладно, цю тему не будемо чіпати. Ясно, що вони відмовляться, а ясно, що Катар потім зробить ціну набагато дешевше. Все це повністю обанкрутить всю рашку нахер. Понятно, що цього поки не помітно, бо а, уявіть, скільки будувати тоді газопровід. Мінімум років п'ять його треба будувати. Тобто ці всі п'ять років у Росії буде достатньо грошей, щоб воювати, маслати, всіх перемолоть і так далі. І у росіян теж, там же мозгов недостатньо, ці всі отакої чуть-чуть національності, там не, не дуже дорозвинені, да? А будуть йти на м'ясо за стиральними машинами, ну це в скобочках заробити, у них там у, у росіян нормальні зарплати, поняли? Не такі, як у наших. <coughs> На жаль. А, друге, потім, поки добудували трубу, уявимо, да? Потім, скільки, уявіть, треба буде часу, щоб всю інфраструктуру перемкнуть, відімкнуть від російського, да, постачання і перемкнуть на постачання з Катара. Ну, бля, ну рік це вообще, це чудо, поняли, має статися. Потім ще десь рік має бути, щоб в Україні, в Рашки закінчились бабки на цю всю історію. І от в сумі у нас виходить мінімум сім років, нам треба чекати чуда. Тобто, якщо зараз вони почнуть будувати газопровід і так далі, через сім років, да, Рашки піздець. Ну, просто жесть, але сім років, розумієте? Вам зараз треба думати, в першу чергу, що найближчі сім років, скоріше за все, буде трагічно, плачевно, гірше, гірше, гірше. Всі ці сім років ви маєте максимально піклуватися зараз за своє життя, здоров'я, себе і своїх близьких. Ясно, що фундамент – це фінансова історія, це все зрозуміло, і мені дуже прикро і боляче, коли я приходжу десь, дивлюся в готелях, в ресторанах і так далі, бачу українців, які що працюють на чорних роботах. Тобто вони або там посуду миють, або прибирають, або десь на стройки, або та, водителі фур, дальнобойщики, гарна професія, але вони там стомлюються нереально, дуже важка професія. Мені боляче на це дивитись, бо українці, я вже в сто раз відео це казав, розумніші, талановитіші, більш працьовиті, клепка краще працює, але ну ми ж тут іммігранти. І мені дуже не подобається ця історія, як вони на нас дивляться тут, як на чорноробочих. Тому ми весь цей рік перевіряли історію, як кожен з вас може заробляти від двох там, до трьох тисяч євро завдяки відео, вже все протестували, вже, коротше, вже залишилось тільки це все запустити. Не хочу бачити, як на нас тут дивляться місцеві, як на чорноробочих. Хай ото краще нам завидують, як ото люблять німці, да, коли вони бачать, як українці живуть. Хай, хай завідують, хай всякі поліції дзвонять, куди хотять дзвонять, а ми собі будемо жити нормально. Наша задача створити українців діаспорів за кордоном, які добре заробляють, почуваються і всім показують, як треба жити. Думайте зараз, в першу чергу, про те, як своє життя огорнуть в кокон безпеки, в першу чергу фінансовий, бо це, на жаль, фундамент. На зв'язку залишаємося і традиційно. Слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.